У листопаді 2025 року світ побачила anno 117, нова частина легендарної серії. А як все починалося? Якою була перша anno і який шлях розвитку вона пройшла? Тож сьогодні у нас подорож крізь час. Ви на каналі Зубр грає, тож погнали! 1998 рік. Виходить anno 1602. Гра, яка несподівано стала хітом. Розробила її австрійська Max Decision, видала Sunflowers Interactive, і вона одразу зайшла людям. Події переносять нас на початок 17 століття. Колонії, острови, ресурси, торгівля, дипломатія. Усе, що ми любимо в серії, вже було тут. Цікава деталь: розробники спробували зробити прогресивний на той час штучний інтелект. Тобто темп гри змінювався залежно від швидкості дій гравця. Але головне — це успіх. До 2006 року гра продала понад 2,5 мільйонів копій. Сьогодні графіка виглядає максимально ретро, але для свого часу це був прорив. І стало зрозуміло, серію треба продовжувати. Жовтень 2002 року. В Німеччині виходить anno 1503. Ті самі розробники та видавці, і знову успіх. Гра стає бестселером у Німеччині. Тож коротко, що змінилося? Тут можна виділити три головні пункти: це кращий візуальний вигляд, більший масштаб островів та складніша економіка. Ну і покращені військові операції. З'явилися нові ресурси: шовк, китовий жир, каміння, лампова олія, ліки та багато інших. Тож складність гри помітно виросла. Гру покращили майже в усьому, і було зрозуміло, що серія тільки набирає обертів. 2006 рік. На сцену виходить anno 1701. І це був вже реальний стрибок уперед. Бюджет гри у 10 мільйонів євро. На той момент це найдорожча гра, яку коли-небудь робили в Німеччині. Розробка переходить до Related Decision, а Sunflowers залишаються видавцем. І найголовніше, вперше серія переходить у повноцінну 3D-графіку. Після двох попередніх частин це виглядало як перехід у нову еру. Просто гляньте на це все. Море, кораблі. На той час це було просто вау. Отже, геймплей містив два режими: безкінечна гра та сценарії. Була знову складніша економіка та розділення військових дій на морські та сухопутні. На морі можна ламати економіку супротивника, топлячи його торгові кораблі. Я б назвав це першим кроком серії до справжньої війни. А тепер головне — продажі. Ця гра стала найшвидше продаваною грою в історії Німеччини. Для порівняння, в 2006 році вона поступилася в Німеччині лише World of Warcraft. Тому так, ця гра реально вистрелила.
Anno 1404 вийшла у 2009 році, і для багатьох фанатів це найкраща частина класичної серії. Розробляли її Related Decision разом із Blue Byte, а видавцем стала Ubisoft. Ця частина — величезний крок у деталізацію геймплею та навколишнього середовища. Тут вперше з'являється поділ світу на захід і схід, і для розвитку своєї імперії доводиться будувати поселення обох культур. У грі 6 класів населення, це на один більше, ніж було у попередній версії. Кожен рівень вимагав нових ресурсів, будівель і розширень. Справжня класична економічна піраміда, яка і зробила Anno такою улюбленою. Саме 1404 Anno вперше дала відчуття справжньої глобальної торгівлі. У цій серії стало значно більше квестів. Тепер вони давалися союзниками, наставниками та навіть містянами. Також це була перша частина серії, де з'явилась система ачівок. Загалом досягнень було 316, які розподілені на 5 категорій. До речі, друзі, цікаво, а з якої частини Anno почалося ваше знайомство із серією? Напишіть у коментарях, дуже хочу побачити статистику нашої спільноти. Після довгих мандрів історичними епохами серія Anno вирішила різко звернути. І у 2011 році світ побачила Anno 2070, перша по-справжньому футуристична частина. Її розробили студія Related Decision та Blue Byte, а видала Ubisoft. Сеттинг гри зустрічає нас світом, де танення полярних льодів затопило старі цивілізації, а людство змушене освоювати нові острови, що піднялись над повенями. Гравець тут капітан високотехнологічного ковчега, мобільної бази, з якої починається нова ера колонізації. Погодьтеся, це вже абсолютно інший стиль та атмосфера. Головна фішка – три фракції, три способи мислення, три стилі гри. Це екоси, зелені романтики, магнати, індустріальні трудоголіки і технологи, науковці, які спеціалізуються на глибоководних розробках і високих технологіях. Критики захоплювалися новими ідеями, дизайном і темпом гри. Але Ubisoft тоді вирішила, а давайте запхаємо постійний онлайн. І частина спільноти сказала ні, дякую. Були технічні збої, відвал серверів, неможливість повністю грати офлайн. Усе це добряче зіпсувало старт гри. Через 4 роки, у 2015-му, Blue Byte продовжили футуристичну лінію і випустили Anno 2205, гру, яка зробила найбільший технічний ривок у серії, але і водночас розколола фанатів навпіл. Тут ми вже граємо не за націю, а за корпорацію, яка має колонізувати одразу три середовища – Землю, Арктику та Місяць. Головна інновація – можливість одночасно керувати кількома регіонами з різними ресурсами та торговими шляхами. Плюс найбільші карти в історії серії, у 5 разів більше, ніж у попередниць. Гра стала набагато більш кінематографічною, інтерфейс став чистішим, а місто буквально оживає при великому наближенні. Але були і мінуси.
Відсутність рандомних карт, бої були тільки в побічних місіях і відбулося помітне спрощення економіки. Тому відгуки вийшли змішані, хвалили графіку та атмосферу, але лаяли надто безконфліктний та простий геймплей. 2019 рік. Після двох футуристичних експериментів Ubisoft сказала: гаразд, час повертатися до витоків. І повернулась. Гучно, впевнено, з розмахом парових машин та ароматом індустріальної революції. І саме з anno 1800 у мене почалося справжнє занурення у серію. Не просто спробувати гру, а от те саме, коли гра затягує тебе настільки, що ти сидиш вночі і думаєш, ну, ще один маршрут зараз зроблю і все. Звісно, цим не обмежувалось. Так, 1800 стала тією anno, де класичне міське будування поєднали з морськими війнами, політикою та новими механіками, туризм, фабрики та вплив індустріалізації на людей. І вперше в серії реальне відчуття, що ти керуєш епохою, а не просто набором будівель. З'явилися старий і новий світи. Це було дуже цікаво. Різні кліматичні зони, різні товари, ланцюги, які працюють на два континенти. І на старті гра розлетілася так, що встановила рекорд. За перший тиждень продалося в 4 рази краще, ніж попередня версія. І прорив дійсно відчувався. Купа механік, а головне той вікторіанський вайб, який так і проситься в красиві кінематографічні кадри. Пам'ятаю, як я вперше запустив цю гру. З того моменту любов до серії вже була офіційною. До речі, друзі, це лише короткий огляд серії. Я планую спробувати всі частини Anno та зробити великий рейтинг серії. Тому, якщо вам цікава ця епічна подорож, дайте знати у коментарях. 2025 рік. Ubisoft знову вирішили здивувати і пішли не в майбутнє, не в індустріалізацію, а на самий початок цивілізаційної історії. Рим, Pax Romana. І це перша гра серії, де можна обирати на початку. Або славний Рим у Лаціумі, або гордий Альбіон з кельтським характером. І ось ти вже губернатор. Гра дозволяє вирішувати, будеш ти лояльним імперцем чи тихенько плекатимеш повстання. 117-та зробила гігантський стрибок у сеттингу. Найдавніша епоха серії, період стабільності та торгівлі, величезні культурні мережі, архітектура, що формувала Європу. Це один з найяскравіших Anno світів, ідеально підготовлений для серйозного будівництва. Критики зустріли гру тепло, і вона одразу встановила рекорд серії, найбільший пік гравців у Steam, також найшвидші продажі, і чесно, я це розумію. Коли ти не просто будуєш, ти відчуваєш, що стоїш біля витоків цивілізації, і кожна серія – це ніби маленький шматок документалки, тільки ти сам її знімаєш. Друзі, ще хочу сказати велике дякую усім, хто бере участь у голосуваннях у Телеграмі та YouTube спільноті. Саме ви вирішили, що наступною грою на каналі буде Farthest Frontier. Якщо хочете впливати на вибір ігор, сюжетів і форматів, залітайте в Телеграм. Посилання в описі. Тож діліться своїми враженнями та спогадами у коментарях. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!